Is pleasure, boom, she pleasure.
Привіт усім! Сьогодні спробуємо зробити кінетичну кувалду. Так як по інтернеті дуже багато гуляє відео, що є багато кінетичних молотків, вони досить цікаві, досить практичні. Так як в мене молотків багато, а кувалди в мене ще немає кінетичної. Є звичайна, але мені потрібна кінетична. Спробувати, що вона себе буде представляти, як вона буде функціонувати. Тому нам потрібно сварочний апарат, стара кувалда. Далі декілька подшипників. Ну, можна один величенький. Ось, для начинки. Далі викрутка. Ми не обійдемося без болгарки, це 100%. Так як нам для самої кувалди потрібна основа, тобто якусь трубу взяти, але трубу я не можу взяти, бо це ж кувалда, правильно? Ми будемо забивати не цвяхи ними, а щось погрубше. Наприклад, якісь пальці до того самого екскаватора, чи вибивати якісь вали в тих самих тракторах. Ну, я знайшов на трубі ось таке соєдинення, приблизно грубина його 1,5 см. Я думаю, цього буде достатньо. Ось. Тому приступаємо. І так, щоб нам начинку зробити для кувалди, нам треба з подшипників достати шарики. Як ми це будемо робити? Ми зараз розріжемо обойму, послабимо її, і молотком вдаримо, вона розсипеться. Ставимо розрізом доверху, ставимо на ребро і кувалду б'ємо. Трошки отколовся. Можемо ще раз. Так. Все, подшипники, шарики вилазять. Ось. Дістали. І так само повторяємо з усіма. Ставимо на ребро, вдаряємо. Ось, розлетівся. Так, в мене є ось такий подшипник, щоб його не бити, не мучитись. От ферточкою просто легенько виковирюємо звідси шарики. Прокручуємо і знову піддіваємо їх так. Оп.
Досить легко це робиться, не потрібно прикладати великого зусилля. Також в мене є такі заржавівші з обойми шарики, теж можна достати. Так, достаємо і легенько стукаємо. Ось. Так, як вже трошки маємо. Тут і велосипедні, і різні, і тракторні. Приступаємо до самої обойми. І так, займаємося самою вже основою до кувалди. Я знайшов ось такий кусок желіза грубого. Я думаю, якщо він буде приварений ось так, тобто не по всій площині вже буде удар центруватися, а іменно на цьому куску металу. Тобто я його зараз відріжу ось так, зачищу, щоб мала файна була площина. І при ударі, виходить, вся енергія руху буде спрямовуватись в цей центр. Ось бачимо результат, я обрізав, але є такі кратери. Зараз я це сваркою налуджу і зачищу, щоб воно більш-менш мало свій якийсь вигляд. Стукаємо шлак. Зараз будемо зачищати. Ну, от, ось такий результат. Правда, однією рукою знімати і варити, і шліфувати трошки неудобно, то приблизно хоч показую сам процес. Ось ми бачимо, такий результат вийшов. Результат у нас на четвірку. Зачищати там до дзеркального вигляду я її не збираюся. Як не як це кувалда. Вона буде виконувати свою функцію за призначенням, а не для краси. Далі я зачищу гільзу, приведу її більш-менш в людський вигляд. Ось. Потім привару основну частину, так сказати, бойок. Засипемо туди шарики. От, перед цим ми їх почистимо. Почистимо як або обезжиримо, так, щоб не було ніякого масла, щоб вони між собою не злипалися, а просто перетікали всередині. Приваримо ручку і будемо пробувати, який він в дії.
Так, зачистили. Ось такий у нас результат вийшов. Ну що, будемо варити. Також заглушечок дирку. Ставлю наверх цей. І так, виставляємо по центру те, що там було. Трошки пристукуємо його. Тіло. Так. І робимо припарку. Так, зварили, оббиваємо шлак. Треба підтримувати чимось. На цю сторону я думав якусь пластину знайти, але потім думаю, буває ж таке, що і по случайності можна цією стороною вдарити. То щоб її не вгинати, не вивалити, я вирішив все-таки знайти якесь грубе тіло, вставлю сюди, зараз заварю. От, що, і можна буде що цією стороною бити, наносити удари, що тією стороною наносити удари. Просто буде тут більша концентрація сили, з цієї сторони буде менша концентрація сили. Так, попередньо я почистив кульки з підшипника, засипаємо їх всередину, так, щоб була трошки більше половини їхня там кількість. Ось. І будемо заварувати. Бачимо, я засипав трішки більше половини шариків. Ось. Зараз буду заварувати. Посадив, значить, я пальця від розподілителя сюди. Роблю прихватки. Зараз хорошенько обвару. Зачищу, вже відріжу. Ось. І покажу, як воно буде виглядати. Так. Відрізав я вала. Зашліфував його болгаркою. Лишилося зараз приварити ручку і будемо пробувати, що він себе представляє.
Ось приварив я трубку, закінчив я його. Получилась така насадка на ручку. Декілька разів його випробував. Він дійсно працює, поглинає енергію, тобто він не сильно відскакує, так як звичайна кувалда. Тобто, от на наглядному прикладі взяв вал такий грубий і по ньому декілька разів нанесу удари. Бачите, молоток сам не відскакує, бетон лупиться. Бачите, він на місці просто не відскакує. Беремо звичайну кувалду. Кувалда відскакує. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал.